Оці Іл двадцять е, є таке припущення, що він займався тим, що він е, координував роботу всіх засобів е, П П О, коли е, йшли безпілотники на Москву. І його ураження це ну, дуже, ну, дуже серйозно. Тих, цих машин не обмежена кількість, і якщо якась з них виходить з ладу, то це велика проблема. Тому що вони обладнання дуже дороге, і їх не ви-, не виробляли про запас, тому що ніхто не вважав, що можлива така ситуація, коли такі літаки будуть збивати чи їх будуть знешкоджувати на аеродромах. Тому я вважаю, що Іл двадцять – це, ну, саме серйозне враження, яке було в цій ситуації. Ну і дуже серйозний психологічний фактор, який там повинен повлияти на е, хворі, хворобу мозку наших е, північних сусідів.